Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо, як в швидкий спосіб потрапити в політику. ВІТВІЦЬКА ЄФРОСИНІНА, ВОРОНОВА, ШАМАНСЬКА та РАМІНА. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми розпочинаємо пліткувати. Отже, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А що мене наштовхнуло на цей випуск, аби його зняти? Я знаходжу в різних ЗМІ інформація про те, що, значить, у нас Марія ЄФРОСИНІНА відчув, як сильно потрібен. ЄФРОСИНІНА показала обійми з чоловіком військовослужбовцем після розлуки. І на цьому робиться важливий акцент. Далі. Соломія ВІТВІЦЬКА показала нові фото з коханим військовим. І на цьому робиться вагомий акцент, що чоловік і що він військовий. Тепер, це інформаційна технологія. Абсолютно нова, стара як світ для західного світу і нова в українських реаліях. Я зараз вам тезово зачитаю абсолютно доступною мовою, і ви все зрозумієте. Давайте. Це новий інструмент формування лояльності нативним використанням теми війни. Ти медійна пані, він служить, ти страждаєш і показуєш, яка ти вся на оголеному нерві, типу, як інші жінки військових. Показуєш, що ти своя. Формуєш цим до себе лояльність аудиторії. Вибудовуєш його героїчний образ через сторітелінг в інстаграмі. Це підхоплюють ЗМІ. Тримаєшся в рамках любовної розлуки, сучасні Ромео і Жульєн, як я люблю казати. Протаскуєш його в політику на розломах своєї тяжкої любові під час війни. Аудиторія перетворюється на твій карманний електорат. Вуаля, мета досягнута. Він у корита з грошима, живете краще життя, далі добуваєте країну. До чого це я? Що бізнесові гельмінти швидко адаптувались до умов війни і вміло сцють у вуха задля політичних амбіцій. Нові інструменти, підходи, технології, на які поведеться пересічний громадянин. Живучи в пеклі, особливо не аналізуєш, що таке сучасні стратегічні політичні технології. Прошу вас бути відповідальними і не піддаватися маніпуляціям наших зіркух. Я навіть не знаю, що тут ще потрібно додати, тому що лаконічно стримано, але суть чітко донесена до вашої уваги. І я вас дуже прошу замислитись про це, тому що зараз використовуватимуть комбіновані абсолютно різні види політтехнологій задля задоволення власних потреб. В когось це власні амбіції, просто амбіції.
В когось це безпосереднє бажання заробляти гроші, але їх усіх об'єднує те, що вони як магніт тягнуться до корита з грошима. Усі хочуть бабла. І байдуже, що країна захльобується в крові, байдуже, що в країні війна, вони просто з війни зробили свій власний перформанс і тепер на цьому будують свою майбутню стратегію. Що ви про це думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Інну Воронову, яка виїхала зі своїм чоловіком, колишнім, той, який за ось це все сидів у в'язниці, якимось чином вони опинилися за кордоном разом з ним, в нього тепер нове ім'я, і от вони живуть своє краще життя. Але я помилявся. Інна виїхала за кордон жити до чоловіка, але іншого. Тобто це не той персонаж, який відсиджується у в'язниці. Це новий чоловік. Зараз я вам це прочитаю. Сорі, тут російською мовою. Здравствуйте. Сегодня видела выпуск про Инну Воронову и про то, что якобы ее Юра с ней живет в Испании. Это не так. Юра сидит. Я это знаю с первых уст человека, который его... Так, пропустимо. А Евгений — это ее новый мужчина, с которым она живет, и он уже был до войны в Дубае. И Инна приехала туда к нему, а после они уехали жить в Испанию, в Малагу. Просто обратите внимание на то, что типаж схож, но это не Юра 100%. Даже сравните тату на Жене, они не такие, как у Юры. Инну знаю лично, и она была неплохой девочкой в юности. Нравится ваша работа, спасибо за выпуски, всегда интересно. Дуже вам дякую, дуже приємно, що ви є частинкою нашої спільноти. Я це дуже ціную. Але там, де ми не праві, ми теж озвучимо. Нам прислали, розповіли про те, що, значить, виїхала вона зі своїм колишнім, якимось чином він не за ґратами, помилялися, за ґратами. Просто реально, якщо придивитися фотографії Жені та Юри, вони настільки схожі, ну що таке враження, ніби це одна людина. Але ні, це різні персонажі. Шаманська та Раміна. Давайте спочатку глянемо відео Шаманської.
Ось таке, ти дуже швидко говориш.
Скоромовки?
Так.
Липотливо, лопаті, лопачі, перепетло, перепеті, перепити. Повітряна тривога. Перепетло, перепеті, не перепитається. Через грядку гріб хір'янку, гріб хір'янку, гріб хір'янку. А 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували, не вилавірували, не вилавірували. Липотливо, лопаті, лопачі, перепетло, перепеті, перепитує. Липотливо, лопаті, не перелопачиться, перепетло, перепеті, не перепитається. А через грядку гріб хір'янку, гріб хір'янку, гріб хір'янку. А 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували, не вилавірували, не вилавірували. Липотливо, лопаті, лопачі, перепетло, перепетя, перепитує. Липотливо, лопаті, не перелопачиться, перепетло, перепетя, не перепитається. А через грядку гріб тхір'ямку, гріб тхір'ямку, гріб тхір'ямку.
Гіптрієнко.
33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували, не вилавірували, не вилавірували.
Ну, якщо вже так порівнювати, справедливості заради, Я про це вже писав в своїй телеграм-спільноті. До речі, переходимо, підписуємось, там у нас багато ексклюзивів і взагалі дізнаєтеся першими про ті чи інші події зі світу українського шоу-бізнесу. Значить, Шаманська, коли знімає свій мамський контент, лайфстайл, вона в ньому органічна, вона не викликає відрази. Як тільки но починає лізти в політику, цей соціальний сектор, діалоги сили, господи прости, ну просто пропало все і ніяк інакше. Я її часто порівнював з Раміною. І от тут, не відходячи далеко від каси, як то кажуть, що я хочу сказати. Шаманська на фоні Раміни виглядає просто нешкідливою, ну реально. Можливо, не щирою, можливо, не справжньою, але вона не настільки хитра та придумана, як себе прокачала РАМІНА Ісхакзай. РАМІНА – це такий розумний гаджет. Пам'ятаєте, колись виходив спочатку iPhone 4, потім 4S. От РАМІНА – це 4S iPhone. Значить, спочатку піарниця Раміни пишається тим, що РАМІНА виїхала на важливу конференцію. РАМІНА Ісхакзай зустрінеться з лідерами НАТО в Брюсселі. Журналістка РАМІНА Ісхакзай приєднається до лідерів НАТО з нагоди 1000 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Захід відбудеться 19 та 20 листопада у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. Захід під назвою «1000 днів думки креаторів» об'єднує лідерів НАТО, голову місії України при НАТО, міжнародних високопосадовців та інфлюенсерів з України та країн Альянсу. РАМІНА Ісхакзай приєднається до обговорення за круглим столом пріоритетної підтримки НАТО України та важливості нашої країни як партнера для Альянсу. Мета заходу – зміцнення солідарності НАТО з Україною, об'єднання заради безпеки, миру та свободи. Протягом 2 днів інфлюенсери з різних країн інформуватимуть світову спільноту про подробиці діалогу. Звучить красиво, пафосно, пише про це піарниця Раміни Катерина Хатєєва. Катю, розумничка, відпрацьовуєш свою роботу, це правильно, класний прес-реліз, зрозумілий, чіткі меседжі, взагалі не приколупатися. І Катя – це для мене особисто в цьому шоу-бізнесі ледве не єдиний, я не знаю, промінь світла в цьому лицемірному тунелі. Тому що всі інші, ну це просто тварюки. От тварюки і ніяк інакше. І от РАМІНА, така у нас велика постать, їде, значить, щодо інформування України, НАТО. Окей, ми вже звикли, що у Раміни набагато більше доступу, ніж у більшості журналістів, що РАМІНА примазана, це все зрозуміло. А не я перший, не я останній про це говорю. І пам'ятаєте ту історію, коли РАМІНА захейтила просто Волошина і сказала, який він підас, що він виїхав, значить, вона не признає і не братається, навіть руку не потисне таким, як Волошин. А потім на Громадському з'являється наступний сюжет. Давайте глянемо.
А ми з тобою їх всіх залишимо, когось закенселять, хтось виживе.
Мабуть, ви не розраховували почути це прізвище у розслідуванні про 153 номер партії «Слуга народу». Ми теж.
Джокер, тобі привіт. Від нас двох. Да.
Як ви бачите, у Наді Дорофєєвої і її знайомої досить теплі стосунки з Романом Кравцем. Поруч зі співачкою Сабіна Мусіна, співзасновниця всеукраїнської мережі салонів краси «Джибар». Публічна позиція Сабіни Мусіної вкрай патріотична. Зокрема, вона говорила про те, що її бісять фото і відео життя людей, яких не торкнулася війна. Водночас із Сабіною Мусіною і її донькою Роман Кравець виїздив за кордон 20 червня цього року. В Україну повернувся сам 20 липня. І це ще не усі медійні подруги Джокера. 13 вересня цього року ютуберка Раміна Есхакзай випустила викривальне відео про Олександра Волошина, блогера, який втік за кордон. У відео вона заявила, що виїзд був незаконним і публічно присоромила Волошина.
Але після того, як я навела докази, Саша сказав: "Да, Раміна, я тобі збрехав". Я запитала, на що ти це зробив? Ти ж транслюєш, що ти такий трушний чоловік. Сказав би правду, що да, зробив, виїхав за кордон, да, жалкую.
Волошина засуджував і сам Джокер. Власне, він перший написав про виїзд блогера у своєму Telegram-каналі ще 25 січня цього року.
Сподіваюся, що пан Волошин знайде собі юристів справжніх, які йому пояснять, чим усе це для нього може закінчитися. Вважаю, що пан Волошин просто заплутався. Я раджу пану Волошину вибачитися і повернутися в Україну. Готовий допомагати.
Іронічно, що 4 травня цього року Раміна разом із Джокером виїхали однією автівкою з України через КПП Криківець. Як ми говорили у попередньому відео, це була поїздка на бій Усик Ф'юрі в Арабські Емірати. Напевно, за дронами. Хотілося б і тут почути від пані Раміни оцінку систематичних виїздів за кордон Романа, особливо враховуючи, що один раз вони буквально виїжджали за кордон в одній автівці. Навіть публічне, але просування свідомо патріотичних наративів і засудження чоловіків за виїзди за кордон не дуже співіснують з дружбою з людьми на кшталт Романа Кравця. Бо ж інформація про його медіа, кілерство, виїзди за кордон і зв'язки з владою доступна у пару кліків.
Вау, Раміно, яка ж ти лицемірна! Яка ж ти лицемірна! А для мене нічого не змінилося. Я не змінював свої думки про Раміну. У нас непогані ніби сформувалися стосунки, і, в принципі, я до неї звертався за офіційним коментарем, вона спростовувала там інформацію, яка з'являлася в ЗМІ. Але щоб Раміна була щирою, справжньою і не тягнулася до грошей. Блін, дуже хочу сміятися, не можу, тому що в мене зараз ще проблеми з щелепою після операції. Раміна і гроші. Ось вам суть цієї історії, суть цієї моралі. Тягнутися до грошей. А сьогодні Раміна Есхакзай стала карманною Маргаритою Сімоньян. От реально, конкретне, абсолютно об'єктивне порівняння. Раміно, як тобі з цим живеться? Як тобі бути українською Маргаритою Сімоньян? Скажи мені, будь ласка. Тобто ти кажеш, Волошин підарас, а сама братаєшся і тусуєшся з тими, хто живе в світі без правил. Ну, тобто, там у людей все на мазі. Раміно. Цим все сказано. Тому, можливо, ти суперпрекрасна людина, суперпрекрасна дівчина, з якою ми могли б засісти, набухатися, не знаю, там, капучино, лате і поговорити по душам.
Але на даному каналі я висвітлюю маркери твоєї людської натури в контексті професійної діяльності. Коли ти робиш ті чи інші заяви, а потім проходить час, і ми бачимо причинно-наслідкові дії. Я казав, що Раміна буде шукати собі військового для політичного піару. Казав. Але просто я не вірю, що Раміна може когось по-справжньому кохати, не маючи ніякої вигоди. Навіть я повівся на цей новий шарм, фльор, який створила Раміна після початку повномасштабного. А по суті, просто змінилися маски. Тягнетесь до корита з грошима. Тусуєтесь, кучкуєтесь, паразитуєте разом, будучи політичними ганчірками. Так і живемо, друзі. Робіть висновки. Тепер ви точно знаєте, хто, ну, для вас, в вашому сприйнятті, світогляді Раміна Есхакзай. Боже мій, таке враження, що це ніколи не закінчиться. І таке враження, що тримають людей за дурнів. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися. Тяжкий випуск. Тяжкий сьогодні у нас випуск, але важливий. Тому хотів про це поговорити. Бо це все має важливе значення. Такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!